Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні готуємо овочеву зупу з курячими фрикадельками. І так, нам потрібно одне куряче філе, 150 грам горошку, одна цибулинка морквинка, 3 картоплини і грам 150 капусти, також мікрозелень для красоти. Так, наш банячок ми засипаємо спочатку картоплю. В пательню цибульку будемо обсмажувати на зажарку. Також до картоплі додаємо нашу дрібно порізану капусту. Так, трошки підсолили цибульку, трошки картоплю з капустою. Цибулі додаємо моркву і смажимо. Нашу зажарку ми додаємо до зубки. Так, наше м'ясо на фрикадельки ми посолили, поперчили. Беремо наш фарш, робимо ось такі маленькі кульки, фрикадельки і закидаємо в банячок. Наші фрикадельки зварилися вже майже, додаємо горошок. Наша суперсмачна овочева зупка з курячими фрикадельками.